Мир, благословенні, Слово Боже каже: глядіть, щоб ніхто нікому не віддавав злом за зло, але завжди дбайте про добро один для одного і для всіх. Потрібно розуміти, як важливо, щоб Біблію, Слово Боже, вивчали з дитинства, а не брехливу теорію Дарвіна. Сьогодні, в 21 столітті, Дарвін і еволюція відомі нам всього лише завдяки пропаганді. Основа світогляду, вкладена нам з дитинства, ґрунтується на двох постулатах. Перший – люди – це нащадки тварин, і друге – виникли вони шляхом природнього добору у боротьбі з собі подібними. Відповідно до теорії еволюції, яку нам нав'язують через систему освіти та засоби масової інформації, людиноподібна тварина мала знищувати іншу людиноподібну тварину. Таким чином, з цього випливає культ насильства, якому слідував Гітлер, Сталін, Мао Цзедун, Ленін та інші вожді-згубники. Цей принцип, коли сильна раса витісняє слабку, привів до сотень мільйонів убитих і скалічених і сотень тисяч насильно стерилізованих з расистських міркувань. Амінь.